Добрий день, шановні богородчанці і жителі навколишніх сіл, які люблять Богородчани, бо це є наша підгірська столиця. І цій столиці завтра, ну, в принципі, зараз в цьому році минає п'ятсот вісімдесят два роки від першої писемної згадки про Богородчан, тисяча чотириста сорок перший рік. Тепер трохи історії. Ми довго плутались і довго думали, а чому Богородчани, а звідки? То чани це ніби люди якоїсь Богородиці. Але Юліан Целевич, а вслід за ним я, зрозуміли, чому і як вони називалися. Бо був замок на горі, там, де нібито старе місто, там був замок. Чи він був там княжий чи боярський, це зараз ніхто не скаже, бо в літописі нічого про це не сказано. Оскільки то був город чи град, так як це в Празі Градчани є, град, то це місто називалося містечко Підгородчани, під городом, під замком, під цим. Але оскільки постійно Бистриця буянила під час повеней, розливалася вода, затопляла хати, то частина жителів перейшла сюди, де зараз є центр Богородчан. І воно називалося спочатку Межиріччя, тому що була річка Бистриця і Стебник, тому Межиріччя. Ну, майже дворіччя в Месопотамії. А потім, напевне, вирішили, що ну, Богородчани, там назва була вже, там старі Богородчани відділилися, ніби там тисяча шістсот дев'яносто першого, а магдебурзьке право Богородчани наші отримали в тисяча шістсот тридцять першому році, це означало, що воно мало права міста, містечка. І е, помалу Богородчани розвивалися, вони мали мури, от, і е, ратушу мали, управління, тобто було містечко, був ринок. А де був ринок, це вже містечко. І люди всі казали, йдемо до міста. Ясно, що ті часи чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять століття вони є темні, аж поки не сталася подія відома, коли Олекса Довбуш своїми опришками тисяча сімсот сорок четвертого року напав на Богородчанський замок, ніби через підземний хід із костьолу, який ще був недобудований, і він добрався до замку, напав на сторожу, повиганяв всіх, спалив боргові папери селян і пішов собі тут далі в гори, забравши певні частину грошей. Зараз йде фільм Олекса Довбуш, дещо дуже спотворений авторами, просто це не історичний фільм, на мій погляд, а фентезі. І навіть Богородчани не згадуються, хоч це, це була велика воєнна акція напасти на Богородчанську фортецю. В тисяча вісімсот сорок дев'ятому році замок щезає. За моїми даними, напали, знищили його мадяри. Чи то поляки воювали проти мадярів, чи там була якась інша катавасія, бо це якраз весна народів була, і замок щезає. Зараз там ви нічого майже не знайдете, якісь там скромні вали, але ми знаємо, що Замкова гора, Підзамче, старе місто, бо це давнє місто.
Е, з відомих людей Богородчан, бо завжди відомі люди роблять Богородчани. Ну, такі світлі постаті, це як Теодор Мартинець, який перший підняв синю-жовту фану над Львовом першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року над Львовом. Це Олекса Гірник. І ще я би назвав, що Богородчани – це така сакральна столиця своєрідна, тому що звідси тут був Хомишин, тут був Іван Віташевський, єпископи, вони великомученики. Тут був, були інші священники, які відомі, і, і отець Петр, і отець Проць, і отець Іван Головай. Тобто така вона, знаєте, у нас таке є, знаєте, сакральне кільце, яке починається від костьолу тисяча сімсот шістдесят першого року і аж до шляхетського будинку, але сюди попадає і церква, яка колись була тут ще десь в тридцятих роках, і навіть за даними нашого мера, бо він цікавиться історією, він десь знайшов, я маю на увазі Зарембу Ростислава Дмитровича, знайшов десь документи, що був путівник, де писали для туристів у тридцятому році, що можуть побачити іконостас богородчанський, який перевезений був із Маняви. Ми там поставили недавно таку дошку, де свідчить, що в тому, тій церкві зберігався цей іконостас, зараз він у Львові. А він Богородчанський це робить так само нам славу. І е, з таких ще відомих людей це е, Мартинець Михайло, який е, на псевдо, е, на псевдо, я не згадаю, УПА воював. Ну, Олекса Гірник, само собою, зрозуміло. А далі Богородчани були невеликим таким містечком, як завжди жили жиди, жидів було більше до Першої світової війни, ніж, ніж всіх інших, ніж, ніж українців, ніж поляків. От, уже потім, перед Другою світовою війною, їх було десь вісімсот, вони всі були майже розстріляні. От. І е, Богородчани було таке ремісниче містечко, е, ринок, е, ну, та, та, розвивалися там дрібні промисли такі. Ткацька є вулиця, ви знаєте, напевне. <clears throat> А потім приходить той час, коли Богородчани розбудовуються завдяки Богові. І, звичайно, десь і Івану Петришу, Царство Небесне, недавно відійшов від нас, <clears throat> бо було одним чоловіком із Городенщини скеровано саме гілку газу на Богородчани, і завдяки Богородча, цьому газокомпресору, газу містечко розрослося. Ви знаєте, всі будинки, мадярські, німецькі, польські, не чеські, а словацькі, бо словаки їх будували. І е, містечко набуло такого, певно, привабливого, такого європейського е, вигляду, колись урядовий кур'єр писав, що ти в'їжджаєш ніби в Європу. Бо і дійсно, я бував і в Словаччині, і в інші країни, і в Угорщині, ці всі будинки там є. І воно робить, ну, обличчя Богородчан. Ясно, що обличчя Богородчан могло би бути таке більш потужне, але мало історичних пам'яток. Це ж костьол, на жаль, знищений <clears throat> будинок шляхти чи будинок власника Богородчан, де зараз цей будинок, де була стара друкарня. От, а таких пам'ятків є вісімнадцяте століття, це біля парку, де монастир жіночий, є з тисяча дев'ятсотого року, оце де маленька така ратушка напроти автобусу, її вже Понад сто двадцять три роки. Ну, це такі, і є ще аптека тисяча вісімсот сімдесятого року біля старої школи, а школа, за моїми даними, приблизними дуже, це може бути десь двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте, тобто їй буде сто років. Тобто це з тих таких будівель, які <clears throat> вартують уваги туристів, але оце сакральне кільце, яке я вже водив туристів зі Львова, костьол, церква, де зберігається прекрасний образ Божої Матері, привезений, ну, завдяки от, меру нашого міста і завдяки отцеві Івану Мушкодерю, пароху нашого міста, <clears throat> декану нинішньому. Поляки нам подарували копію цієї Божественної Божої Матері, яка є, ну, вона лікує очі і інші речі. Ви знаєте, це є пам'яті Богородиці, в цьому році пам'яті Богородиці, вона йому двадцять років. От у дві тисячі третьому році був збудований. Нижче є пам'ятник Антону Могильницькому поету, класику, і після Руської трійці він діяв, тут оженився, був священником, деканом, ну, бабцем він там помер, в Яблунці похований. А нижче ще є якраз літня резиденція Григорія Хомишина, єпископа Станіславівського, і там створено, є дошка йому і є така табличка, що знаходиться музей історії церкви, який, ну, він скромний, але це перш, один з перших музеїв історії Богородчани. Ну, а про Богородчани писали, багато людей писало, тут, до речі, жив колись Степан Пушик, лауреат Шевченківської премії, тут працював Тарас Мельничук, теж лауреат Шевченківської премії, геніальний поет, який три, три, три місяці працював в районній газеті. Я писав, Іван Тацик писав, Василь Романюк. Ну, моя, моя бібліотека Богородчанська складає десь біля, біля тридцяти книжок. Тобто богородчани вартують того, щоб про них знали, їх любили. І те, що колись було, це була моя ідея, бо я нічого крім ідей то й не маю, щоб відзначати День міста. Це ще десь перший раз було, ну, років тому, може, ну, далі під тридцять. І дякувати Богу, що нинішня влада, ну, в особі Заремби Ростислава Дмитровича підтримує цей день свята, День Богородчан. Я знаю, що і буде восьмого, бо вже Богородиця свято пересунуто, і будуть певні заходи, бо війна, і будуть нові герої, тому що йде війна, гинуть хлопці, які народилися в Богородчанах, які тут росли, виросли і загинули, загинули за те, щоб Україна перемогла, і за те, щоб богородчани далі продовжували свій історичний хід. Бо коли ми продовжуємо історичну ходу, значить ми є, ми будемо, і нас знають. І тому я кажу, слава Україні, слава герою, слава нашим богородчанам і вам всім жителям цього прекрасного підгірського містечка. Свято вас!